Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Любі діти, послухайте чудові приказки про родину. У дружній родині і в холод тепло. Шануй батька і неньку, то буде тобі скрізь гладенько. До свого роду хоч через воду. Сімейна злагода найдорожча. Вся сім'я разом, так і душа на місці. За родинним столом і їжа смачніша. Де мир та лад, там і Божа благодать. У своєму домі і стіни допомагають. У дружній родині щаслива дитина, бо в неї є мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина, і радістю повниться хата.